Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Сполучені Штати оголосили про надання Україні кредиту на двадцять мільярдів доларів, які погашатимуть за рахунок доходів на знерухомлені російські активи. Про це оголосили в Міністерстві фінансів США. Ми надсилаємо безпомилковий сигнал про нашу рішучість, змушуючи Росію нести все більший тягар цієї незаконної війни замість платників податків нашої коаліції, сказала міністерка фінансів США Дженет Єлен. Кошти нададуть у рамках більшої позики на п'ятдесят мільярдів доларів, яку раніше схвалила Група семи. Це допоможе Україні забезпечити необхідні ресурси для підтримки роботи служб надзвичайних ситуацій, лікарень та інших критичних потреб, додали у Мінфіні США. Тим часом у Сенаті Сполучених Штатів активно готуються до затверджень номінацій Дональда Трампа на ключові посади в наступному уряді. Із законодавцями активно зустрічаються, зокрема, Піт Гегсет, номінант на посаду міністра оборони, і Тулсі Габбард, яку Трамп хоче бачити директоркою з національної розвідки. Їхні номінації здивували частину законодавців у Вашингтоні, зокрема деяких республіканців, тому зараз Піт Гегсет і Тулсі Габбард намагаються схилити сенаторів на свій бік. Як триває цей процес і що ще розглядають у Конгресі цього тижня, говоримо далі з нашою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, всі дні зустрічі з сенаторами має Тулсі Габбард. Ми про неї говорили вже трохи в попередніх програмах, але давай нагадаємо глядачам, що відомо про неї, про її погляди і що саме викликає зараз запитання у частини американських законодавців та оглядачів.
Тулсі Габбард є ветеранкою, бойовою ветеранкою армії Сполучених Штатів Америки, колишньою конгресвумен від штату Гаваї. Вона спочатку була демократкою, потім вийшла із партії і рахувалася як незалежна, а потім вступила до лав республіканців, допоки не стала номінанткою Дональда Трампа на посаду, посаду майбутньої очільниці е, департаменту із нацрозвідки Сполучених Штатів Америки. Цього понеділка Тулсі Габбард розпочала свої зустрічі із сенаторами, від яких, власне, залежить, чи буде вона погоджена на цю посаду. В першу чергу вона зустрічається з представниками комітету із розвідки, які, власне, будуть розглядати її кандидатуру. Цікаво, що із майбутнім очільником цього комітету Томом Коттоном, сенатором, який є прихильником і союзником Дональда Трампа та Джей Ді Венса, але який розходиться лише в одному питанні фактично із майбутньою адміністрацією, він є послідовним прихильником допомоги Україні. І саме ця зустріч наступного тижня може стати більшою проблемою для Тулсі Габбард, яка відома тим, що була фактично мала компліментарні відгуки про диктаторські режими. І, зокрема, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну Російської Федерації, вона звинуватила Київ, Вашингтон та НАТО, що ті, мовляв, спровокували Росію. Загалом також вона компліментарно відзивалась і про лідера Сирії. Пропоную послухати її еволюцію заяв від колишніх заяв до цього понеділка буквально.
Is not the enemy of the United States.
Асад не є ворогом США, тому що Сирія не становить прямої загрози Сполученим Штатам.
How has this war
Як ця війна за повалення Асада насправді допомогла людству?
I stand
Я повністю підтримую і цілком погоджуюся із заявами, які зробив обраний президент Трамп протягом останніх кількох днів щодо подій у Сирії. Мої власні погляди були сформовані досвідом та моїми численними військовими відрядженнями у Сирію, що дало мені можливість побачити на власні очі ціну війни та загрози ісламістського тероризму.
Цікаві заяви, Катю. Напередодні близько ста американських посадовців зі сфери захисту нацбезпеки підписали листа, де висловлюють, зокрема, серйозні сумніви щодо незаангажованості Габбард, зокрема, щодо її заяв так, про Росію і Сирію, про які ти зараз також згадала. Як у Вашингтоні коментують це і також як, що говорять про шанси Тулсі Габбард на затвердження у Сенаті?
Зазначу, що загалом Тулсі Габбард оминала сильну критику або взагалі увагу американських медіа, тому що більшість уваги була прикута до інших контроверсійних призначень Дональда Трампа, таких як Мет Гейтс та Піт Гегсет. І загалом увага до неї стала більш прикутою після того листа, який ти щойно озвучив, представників нацрозвідки, які кажуть, що мають сумніви щодо її призначення. Сам Дональд Трамп каже, що немає жодних сумнівів і що, мовляв, вона є людиною, якій дуже довіряють. Про це він сказав в ексклюзивному інтерв'ю цієї неділі. А водночас сенатори поки що не відзиваються критично, здебільшого кажуть нейтральні заяви про те, що ми будемо з нею зустрічатися і, власне, будемо обговорювати усі ті питання, які викликають критику. Пропоную послухати заяву одного із сенаторів, з якими вона зустрілась цього понеділка.
Сенаторе, чи ви довіряєте конгресвумен Габбард опікуватися питаннями нацбезпеки?
Ми сядемо і все обговоримо. У цьому полягає нинішній процес.
Зазначу, що більш критичним щодо її призначення є колишній спецпредставник по Україні в адміністрації Трампа Курт Волкер. В інтерв'ю для нашої колеги Тетяни Ворожко він заявив, що вважає, що малоймовірно, що вона пройде погодження у Сенаті. Пропоную послухати.
I think it's very unlikely that she will get confirmed as D N I, even though that position is less important than C I A director.
На мою думку, дуже малоймовірно, що Тулсі Габбард затвердять директоркою з національної розвідки. Ця посада менш важлива, ніж директор Це Ер У, хоча в організаційній схемі виглядає, ніби вона стоїть над директором Це Ер У, але баланс повноважень насправді у директора Це Ер У.
Um, on the, on the, on the organizational chart, it looks like it supervises the C I A director, but the balance of power is really with the C I A director.
Але навіть зважаючи на це, я думаю, що навряд чи її кандидатуру затвердять.
Uh, but even knowing that, I think it's unlikely that she would get confirmed.
Ну так чи інак, кінцеве рішення буде саме за американськими сенаторами, як вони вважатимуть за потрібне, тому будемо стежити за цим процесом теж. Катю, що важливе для України відбувається у Конгресі також цього тижня, за чим ми стежимо?
Найважливішим питанням для законодавців цього тижня буде погодження оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Його е, варіант цього законопроекту вже вніс і оприлюднив і розповів про нього спікер Палати представників сьогодні під час прес-конференції. Зазначу, що там із допомоги партнерів йдеться про Такі країни, як Тайвань, про допомогу у Тихо, в Тихоокеанському регіоні, допомогу Ізраїлю, також згадується Китай і згадується в певному сенсі Росія, але не, зва-, не згадується Україна. Пропоную послухати, що каже сам спікер про те, що саме буде в цьому пакеті.
Because we believe in, in peace through strength, blocked the Biden administration's plan to reduce the number of U S Special Forces.
Оскільки ми віримо у мир через силу, ми заблокували план адміністрації Байдена щодо скорочення чисельності американських спецпризначенців.
We supported the deployment of the National Guard at the border. We expanded U S joint military exercises with Israel, and we increased funding for U S defense initiatives in the Indo-Pacific, and that includes Taiwan.
Ми підтримали розміщення Нацгвардії на нашому кордоні. Ми розширили спільні військові навчання з Ізраїлем і збільшили фінансування оборонних ініціатив Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні, включаючи Тайвань.
At the same time, while we plussed up those other accounts, we safety and security of the American people is our top priority.
Безпека американського народу є нашим головним пріоритетом, і цьогорічний оборонний бюджет гарантує, що наша армія має ресурси та можливості, необхідні, щоб залишатися найпотужнішою бойовою силою на планеті.
And this year's N D A A ensures our military has the resources and the capabilities needed to remain the most powerful fighting force on the planet. I look forward to voting for it later this week. I think you'll have a, a large vote on the House floor and affirmation of all this.
Я з нетерпінням чекаю голосування за цей бюджет вже цього тижня, і я думаю, ви побачите його велику підтримку у Палаті представників.
Also this week will be voted on the Judges Act to ensure there's
Зазначу, що попри те, що Україна не згадується в проєкті цього законопроекту, бюджету, оборонного бюджету, про Україну, допомога Україні була погоджена минулого року.
Так, будемо детальніше говорити про це в наступних програмах. Катю, дякую тобі. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із Конгресу. Американські дипломати активізували роботу із групами, що змагаються за визначення нового курсу для Сирії. Прямо зараз посадовці Держдепу працюють у регіоні, аби допомогти підтримати сирійський народ у той час, коли він визначає свій шлях у майбутнє, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Детальніше про стрімкий розвиток подій у регіоні та реакцію США на це говоримо далі з нашою кореспонденткою Марією Уляновською, яка стежить за цією темою. Зараз, сподіваюся, можемо приєднати Марію. Марія, вітаю тебе, дякую, що долучаєшся до розмови. Давай поговоримо про те, що відбувається в Сирії сьогодні, після того, як повстанці повалили режим Башара Асада. Які події на місці?
Дійсно, Остап, режим Башара Асада, сім'ї Асада правив Сирією п'ятдесят три роки, однак розвалився буквально за одинадцять днів. І тим часом зараз у Сирії відбувається формування тимчасового уряду, який буде правити країною до м, виборів. Наразі, як повідомляє Аль-Джазіра, до початку дві тисячі двадцять п'ятого року його очолить Мухаммад Башир, і видання пише, що він близький до угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам. Це те саме угруповання, яке очолювало захоплення Дамаска, яке очолило цей рух опору наприкінці листопада, який і повалив режим Башара Асада. Раніше очільник цього руху заявив, що тепер законний володар країни, очолювана ним коаліція, але обіцяв, що повноваження уряду буде виконувати чинний уряд. Однак бачимо, що ситуація змінюється дуже швидко у Сирії. І, крім того, немає прем'єр-міністр в Сирії такої великої влади. Вся влада була сконцентрована в руках Башара Асада, і тому від того, яким буде перехідний цей період, буде залежати і майбутнє Сирії. Інша важлива новина, яка з'явилася із Сирії буквально учора, це звільнення в'язниці Седная. Це дуже сумнозвісна в'язниця, де утримували безліч полонених, де були тортури, І цю в'язницю звільнили. За даними Amnesty International, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік там було повішено тринадцять тисяч людей, яких Асад вважав противниками свого режиму. І ось натовпи родин зниклих безвісти і ув'язнених ринули туди, щоб знайти своїх близьких. І разом з ними там побували і іноземні журналісти, і показали просто жахливі кадри, які стали свідченнями жорстокості режиму Башара аль-Асада.
Безумовно, важливий розвиток подій, Марія. Стежимо за цим. А чого далі очікувати від того, що відбувається в Сирії і в регіоні в цілому? Експерти зараз вказують на нові можливості, але також і, і про ризики, які постають із цим. Про що тут йдеться?
Остапе, дуже важливо розуміти, що Сирія є дуже різноманітною країною. Там живуть і шиїти, і суніти, і християни, і алавіти, і курди. І всім цим групам якось треба уживатися. Також є групи і частини країни, які підтримували історично режим Башара аль-Асада, і зараз ідуть перемовини про те, щоб повстанські війська зайшли туди мирним шляхом і не вчиняли погромів. Також потрібно розуміти, що зараз на території Сирії перебувають і американські, і турецькі, і ізраїльські війська, і також є там озброєні курди. Про які загрози говорять експерти? Говорять про те, що рух Хаят Тахрір аш-Шам, який очолив цей режим опору, він є терористичною організацією, і його очільник також є в списку вишукуваних Сполученими Штатами терористів. Сам Мухаммад Аль-Джулані, який був колись членом Аль-Каїди, зараз говорить про те, що він від цих крайньо ісламістських поглядів відмовився, він намагається реформувати і себе, і свою організацію, відбілити репутацію, і використовує тепер своє справжнє ім'я Ахмад Хусейн Аль-Шара. І закликає до єдності і порозуміння між усім, усіма гравцями Сирії, намагається показати, що він не буде диктатором, як Башар аль-Асад, і сказав, що він оголошує амністію військовим армії Асада, закликає їх повернутися назад у Сирію, сказав не тиснути на журналістів, заборонив будь-які обмеження на одяг для жінок тощо. Але США говорять, що вони будуть довіряти не словам, а тому, які вчинки будуть вчиняти ось ці нові сили у Сирії. Давай послухаємо.
As the president said yesterday, they're all saying the right things, including Mister Al-Julani, H T S.
Як сказав учора президент, усі вони говорять правильні речі, включаючи пана Аль-Джулані.
Um, but what we want to see is action.
Але ми хочемо бачити дії, те, що виходить за межі просто риторики.
What we want to see is beyond the rhetoric. We want to see these groups come together in such a way to help Syria transition to a governing body, governing authority that President Biden is focused on.
Ми хочемо, щоб ці групи об'єднались так, щоб допомогти Сирії перейти до керівного органу влади, яка зможе задовільнити прагнення сирійського народу. Президент Байден зосереджений на двох речах.
One is making sure we continue to put the pressure on ISIS, and the less than one thousand troops that we have in Syria, that's what they're doing.
Перша полягає в тому, щоб переконати, що ми продовжуємо чинити тиск на ІДІЛ, і близько тисячі військових, які ми маємо в Сирії, займаються цим.
Uh, and that work is important and it has to continue.
І ця робота важлива, і її потрібно продовжувати.
We don't want to see ISIS exploit the situation for their own benefit and gains.
Ми не хочемо, щоб ІДІЛ використала ситуацію для власної вигоди.
Number two, it's to work with international bodies Counterparts, even some of these opposition groups, to try to foster a transition to, again, a, a government in Syria that can meet the aspirations of the Syrian people, because President Biden believes both those things are in our national security.
По-друге, треба працювати з міжнародними організаціями, партнерами, навіть деякими з опозиційних груп, щоб спробувати знову таки сприяти переходу в Сирії до уряду, який зможе задовольнити прагнення сирійського народу, тому що президент Байден вважає, що обидві ці речі в інтересах нашої національної безпеки – переслідувати ІДІЛ, не дати їм відродитись, а також переконати, що сирійський народ має уряд, якому він може довіряти, який справді намагається покращити їхнє життя.
Going after ISIS, preventing them from revitalizing, and making sure that the Syrian people have a government that they can trust that actually goes out and tries to improve their lives.
Це також в наших інтересах. Стабільна самоврядна Сирія, яка може задовольнити ці прагнення народу, в інтересах Америки.
That's also in our interest. Stable.
Марія, тим часом в Росії підтвердили, що надали притулок Башару Асаду після його втечі з Сирії. Що зараз із ним і як на це реагують у США?
Дійсно, він зараз знаходиться у Росії, отримав там притулок, і Сполучені Штати говорять, що це може завадити притягти його до відповідальності, але кажуть, що і його, і його російських колег також треба притягти від-, до відповідальності за ті злочини проти людяності, які вони вчинили в Сирії. Давай послухаємо.
I don't know that we had specific information
Я не знаю, чи була у нас конкретна інформація про те, що він збирався тікати і куди саме.
that either he was gonna flee and that that was where he was gonna go.
Все розвалилося дуже-дуже швидко.
I mean, it was all unfolding very, very rapidly.
Тож я не можу стверджувати, що ми певним чином передчували, що це може бути його план.
So I can't sit here and tell you that we had some sort of foreknowledge that that was his plan.
Але я думаю, що дуже багатослівно, що Росія, один із його спонсорів, зараз прийняла його.
But I think it speaks volumes that Russia, one of his backers, now hosting a brutal dictator.
І я думаю, що вони повинні відповісти на запитання про те, чому вони це роблять.
Mister Assad needs to be held to for, uh, tyranny, for the death, the destruction, the violence that he visited upon his own people over the course of fourteen years.
Пана Асада потрібно притягнути до відповідальності за тиранію, за смерть, за руйнування, насильство, яке він заподіяв власному народові за чотирнадцять років. Але і Росію теж потрібно притягнути до відповідальності за те, як вони його підтримали і дозволили йому це зробити.
And Russia needs to be held to account for the way in which they propped him up and allowed him to do that.
І зараз приймають його на російській землі.
And now that they're, you know, hosting him on Russian soil.
Я не можу сказати вам, які конкретні заходи відповідальності будуть запроваджені чи розглянуті, але ми розглядаємо низку варіантів.
So I can't tell you what specific accountability measures are gonna be put in place or considered. I can tell you we're looking at a range of options.
Просто зараз ще рано знати напевне.
Uh, it's just a little
Марія, дякую тобі. Марія Уляновська була з нами на зв'язку. Говорили ми про розвиток подій в Сирії та реакцію США. Далі в програмі розмова із письменницею та історикиною Оленою Стяжкіною. Родом із Донецька жінка описує історію мешканців міста від радянських часів і донині. У своїй книзі «Смерть Лева Сесіла мала сенс». Цьогоріч книжку переклали англійською та видали у США. Про повернення Донеччини та Луганщини і тему війни у сучасній українській літературі Стяжкіна розповіла в інтерв'ю Ірині Соломко. Дивимось далі.
Пані Олена, от цього року ваша книга «Смерть Лева Сесіла мала сенс» була надрукована в Сполучених Штатах. І от як от ви, ви вже трішки мали кілька заходів, на якому була представлена ця книга, як от в цілому її сприймає американська аудиторія?
По-різному, але я щаслива. В одному з американських університетів студентка спитала мене, а от Тельма, яка там в книжці вашій є зниклою кудись, це ж про Донеччину і Луганщину.
І я, чесно, ну, я була настільки вражена, що це, що вона змогла це відчитати, бо так, це була, був такий задум.
Що от питаю, тому що все одно ця книга була написана до війни. І, звичайно, вона така, ну, тобто, взагалі ситуація в Луганській, Донецькій області така предтеча, та, тобто чотирнадцятий рік – це предтеча Великої війни. От чи вони відчувають цю, цей взаємозв'язок?
Мені здається, що ті, ті люди, які прочитали те, що там написано, вони просто зрозуміли, наскільки довго і наскільки неввічливо вони відводили погляд від нас, наскільки довго вони були глибоко стурбовані, наскільки довго вони були сліпі, і тим самим вони годували монстра, який через оце відсутність покарання дозволив собі зробити ще гіршу ескалацію, ще гіршу і наступну, і наступну, і зробить ще, якщо е, так само люди будуть продовжувати у світі відводити погляд від України.
Власне, тому що зараз, особливо на тлі цих всіх перемовин, або не перемовин, або то інформація, яка потрапляє в медіа, що все ж таки Україну намагаються примусити до перемовин і відмовитися від території.
Вся наша спільнота донецьких, луганських, кримських людей, які поїхали, ми з чотирнадцятого року живемо в парадигмі, чи не краще було б віддати ці території, щоб забути, щоб, ну, нехай їх не буде, вони не наші, там не ті люди і таке інше. З чотирнадцятого року я абсолютно звикла до цієї парадигми, і тепер у мене є аргумент. Ну, от ми припинили ніби говорити про Донецьку і Луганську області, ми намагались щось там з Мінськими угодами. Ну, тобто ми зробили, ми розводили війська там десь, тобто демонстрували таку добру волю, що ж просто плакати хотілося. Та? І куди нас це привело? Це нас привело до того, що бомбили Київ. Тобто наступна історія, якщо, не дай Боже, вона станеться в той самий спосіб, у тих компромісів, розведення, припинення вогню і таке інше, то наступне бомбардування буде на собі вже відчувати Варшава. І потім, може, навіть і Берлін. Тому всі ці розмови про компроміси з Росією, ну, вони не варті взагалі ну, жодного енергетичного ресурсу, якого в нас і так дуже мало, але ми втягуємося в ці дискусії і робимо просто собі боляче. Але просто практика продемонструвала, що ми вже, в принципі, спробували піти на певні компроміси. Результат Катастрофа, трагедія, біль, який триває по сьогодні. Фронт стоїть. Якщо наш фронт не буде стояти, то руські війська зі своїми написами на Берлін пройдуть потім за тою адресою, яка написана на їх танках.
Є ця дискусія, та все ж таки, як правильно називати Донбас, тому що є така точка зору, що Донбас – це там Донецький вугільний басейн, так, тобто він, відповідно, це така радянська е, термінологія, як Луганщина, просто не об'єднувати, просто.
Донеччина і Луганщина. Донеччина і Луганщина. Просто так. Чи Луганщина і Донеччина можна mm-hmm. так, це дуже добре буде. Справа навіть не в тому, що Донбас – це радянське. Справа в тому, що та міфологічна конструкція, яка підтримує цей термін, наступним кроком пропонує сформулювати концепт народу Донбасу. Тобто такої певної групи, етнічної групи, яка б собі могла вимагати, ну, наприклад, створення якоїсь державної структури. Ось в чому небезпека. І, власне, тому так сильно вони вкладались в це слово, в цей термін, і тому так сильно використовують його зараз.
Але от все одно от, в мене склалося таке враження, що зараз Донеччина і Луганщина – це, по суті, вже такі, от, знаєте, викреслені території, от, тому що особливо ті, які були окуповані там в чотирнадцятому році.
Історія демонструє нам численну кількість прикладів, коли е, ніби вже нічого не існує, ніби вже територія втрачена і ніколи їй не бути тою територією, країною, державою. Наприклад, це історія про Польщу. Другий приклад більш ближчий до нас – Східна Німеччина. Східна Німеччина така поставала вже як специфічний етнос. І Кремль вкладався в це, створити такого іншого німця, радянського, соціалістичного, східного, майже і не німця навіть. І як тільки відкрилося та, це вікно можливостей, першим ділом всі забули взагалі, що існує якийсь специфічний східно-німецький народ. Проблема в політичній волі, стратегічній парадигмі, чи вважаємо ми за потрібне думати про Україну як соборну, єдину, вільну, демократичну державу.
От росіяни дуже люблять говорити, що Донбас, от він має таку російську, або руську, я не знаю, напевно, все ж таки російську ідентичність.
Скажімо, в Маріуполі були свої власні брати Кеннеді. Звісно, вони не були політиками. Один з них, його називають батьком азійської металургії. І він приїхав до Маріуполя для того, щоб поставити, довести до ладу отой завод, який зараз називається заводом Ілліча. Насправді це були гроші, в тому числі і американські. І цей завод, його привезли з Сіетлу. І, і кожний такий сегмент демонструє нам, що асфальт – це не тільки про зросійщення.
Що навіть це, через цей асфальт пробивається те минуле, яке закладало тут фундаменти.
А от яким ви бачите подальший розвиток подій в контексті війни?
Наше завдання – розуміти одну єдину реальність. Ніколи Путін не буде зупинятися. Україна є частиною, серцем того, що він бачить як Російську імперію. Без України Росія не імперія. Нам важко, ми втомлені. Як втомлені люди, які тримають фронт, ну просто страшно сказати. І якщо ми будемо їх ще навантажувати розмовами про те, що ми будемо віддавати, кому, ну навіщо? Ну, фронт стоїть, наше завдання – дати все, що ми можемо, щоб він стояв і ми перемогли.
Ігри нескорених, міжнародні змагання для поранених ветеранів наступного року вперше відбудуться взимку. Наша остання на сьогодні історія про українську збірну, яка складається із ветеранів російсько-української війни. Як вони готуються до змагань, розкаже Анна Костюченко.
Ігри нескорених двадцять двадцять п'ять в Канаді стануть першими зимовими гібридними іграми. Керлінг – одна з дисциплін, яка буде вперше представлена там. Для сорокатрьохрічного ветерана з Одеси Олексія Притули це теж перший досвід у цьому виді спорту. Окрім керлінгу, він буде змагатись у скелетоні та гірських лижах сидячи, у спеціально обладнаному бобі, каже чоловік. З дві тисячі одинадцятого року Олексій працював ветеринаром в Одесі. У липні двадцять другого добровільно долучився до двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади. Але тридцятого вересня того ж року отримав важке поранення під час наступу на Лиман. Реабілітація та протезування тривало до кінця двадцять третього року, а з січня двадцять четвертого Олексій повернувся до цивільної роботи ветеринаром. Навесні двадцять четвертого року почув оголошення про набір до національної збірної на ігри нескорених та вирішив приєднатись.
вісімнадцятого числа. Вісім поліцейських загинули, що там кілька. Але знаєте, коли щось втрачаєш, є враження, що ти втрачаєш типу свої можливості. А Invictus та інші, в принципі, подібні заходи, вони е- дають зрозуміти, що це неправда, що це може бути трохи інакше, але все те, чого ти не робив раніше, ти можеш робити зараз, про, можливо, трохи в інший спосіб.
тридцятирічний ветеран Арсен Рябошапко готується змагатись на іграх нескорених у командних видах спорту, таких як регбі, баскетбол на візочках та волейбол сидячи. Арсен вже майже два роки бореться з наслідками важких кульових поранень. Зокрема, одна з ніг досі погано згинається. Арсен родом з Одеси. До війни він був офіцером торгового флоту. Його стаж морської кар'єри – вісім років. двадцять четвертого лютого чоловік перебував біля берегів Канади, де працював електромеханіком на судні, та збирався відсвяткувати день народження. За три місяці по тому Арсен повернувся до України, аби долучитись до З С У. Влітку двадцять другого року Арсен приєднався до сімдесят сьомої бригади у складі десантно-штурмових військ.
Коли я повернувся з-за кордону, я прийшов до мами і сказав: мама, я йду на війну. Вона говорить: ну, добре, я приймаю. Звичайно, вона, їй було дуже важко це прийняти, оскільки я там в безпеці був, мене ніх, ніхто ніщо не змушувало йти на війну.
першого березня двадцять третього року Арсена було поранено в Бахмутському районі у стрілецькому бою. Під час спроб його евакуювати медиків було також поранено, і чоловік був змушений повзти самотужки до місця евакуації близько двох годин.
Кожного, да. Я знаєте, як бій продовжується, вони надають допомогу, дожимають мені турнікети, розкладають вже носілки, вже ось-ось мене зараз покладуть туди, і тут біля нас прилітає снаряд з ер пе ге, я або міг би чекати, поки евак там десь підійде аж з далекого села, або ну, щось робити самому. І я почав повзти на руках. Не, не так, як...
На те, щоб знову почати ходити, пішло сім місяців, каже чоловік. Про ігри нескорених Арсен почув в березні по радіо і згодом був відібраний з понад чотирьохсот претендентів. Капітан команди з баскетболу, екс-боєць третьої штурмової бригади, тридцятисемирічний Олексій Тюнін. Він з міста Харків працював до Великої війни у торгівлі, воювати пішов з травня двадцять другого року. Поранення отримав на Донеччині поблизу населеного пункту Андріївка у серпні двадцять третього року. Кулеметом йому перебило кістки та артерії на нозі, каже чоловік. Від втрати крові він впав у кому.
Саме про межу, коли це дійсно відбувається, і ти думаєш, що це вже кінець. От, коли тебе вирубає там на долю секунди, от, ти думаєш, що це кінець, і в тебе пролітають купа думок, проходить переоцінка, і ти починаєш зачастіше жаліти. Ти не згадуєш те, що було приємно, а ти згадуєш те, де ти дарма потратив час, сили, енергію. Як ти реагував на речі, чому ти боявся щось робити, чому ти не ризикував, не пробував, бо багато що в житті можна пробувати.
Олексій змагатиметься в баскетболі та регбі на візках, а також спробує гірськолижний спуск на одній лижі і скелетон.
Це перемоги над собою таким чином, бо знову ж таки це щось нове, чого я взагалі ніколи не пробував в житті, і наразі маю таку можливість, тому перш за все це особистий ріст такий.
двадцятивосьмирічний Павло Коритнюк з Рівненщини тренується змагатися у волейболі сидячи. До повномасштабної війни Павло працював на аграрному підприємстві. З перших днів російського вторгнення пішов до військкомату, а згодом воював у складі чотирнадцятої Волинської бригади. Зазнав поранення в Бахмутському районі у липні двадцять другого року.
Більше працював, ніж спортивні результати, то такої ролі не виграють. Ми з побратимом е, як, бігли по нашого пораненого, він лежав, кричав, і тут ми біжимо, а тут ми вже лежимо.
Павло переніс понад десять операцій, а після реабілітації одружився. Майбутня дружина повернулась з Польщі, аби доглядати за Павлом. Він почав нову роботу у сфері ай ті, а з січня двадцять третього став займатися спортом. Спочатку важкою атлетикою, а потім підготовкою до ігор нескорених. Окрім волейболу, Павло готується до веслування на тренажері, а також до змагання на гірських лижах.
Не враховуючи ноги, скоро я буду в найкращій формі, ніж за все своє життя.
Через повномасштабне російське вторгнення близько п'ятдесяти тисяч українців стали інвалідами внаслідок ампутації кінцівок. Ігри нескорених – це можливість показати, що втрата кінцівки не є вироком, кажуть учасники змагань.
Можливо, хтось подивиться на нас саме і подумає, ну то життя триває і все в наших руках, головне це вірити в себе.
Над підготовкою збірної працює команда тренерів, асистентів, реабілітологів, медиків і психологів. П'ятий останній тренувальний збір для учасників збірної України пройде у січні. А вже у лютому збірна України вп'яте продемонструє нескореність українських воїнів. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.